У господарстві «Дружба» Котелевського району роблять ставку не лише на рентабельну кукурудзу. На 3000 гектарів землі сіють майже увесь набір зернових і круп'яних культур. Директор підприємства Іван Гнилосир підтверджує, цього року посівна обійдеться значно дорожче, ніж минулорічна. Але наскільки?
Приблизно, я знаю, десь мільйонів 2 було витрачено. Знаєте, було витрачено значно більше, я думаю, 6-7. Посівний матеріал був в 3 рази дешевший, солярка в 3 рази дешевше, засоби захисту, мінеральні добрива, все це воно в 3-4 рази подорожало.
Незважаючи на дорожнечу, до виходу у поле готові, говорять у «Дружбі». Витратні матеріали придбали ще на початку року, коли ціни були більш-менш доступними. На особливу ж урожайність цьогорічної озимини не сподіваються.
З осені вона війшла трошки не розкущена, не хватило активних температур їй до цього. Ну, я думаю, весняна вегетація була рання, то трошки вона нажене. Хоча температурний діапазон не дозволяє поки що набирати оці активні температури.
Недостаток вологи в ґрунті намічається, так що думаю, що не буде рекордного урожаю, такий, як був в прошлому році по зимі. По всіх остальних кукуруза, соняшник побачимо, як складатиметься погодні умови.
На цьогорічну посівну області потрібно 6 мільярдів гривень, уточнює план посівної директор департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації Сергій Фролов. Відповідно до тотального здорожчання витратних матеріалів скоригували і наповнення посівних площ.
Із ранніх зернових, яких необхідно зараз терміново посіяти, це всього-навсього 116 тисяч гектарів. Це говорить про те, що в цьому році в нас залишається структура, орієнтована на пізні культури.
На сьогодні в області працюють 1816 фермерських господарств і 431 сільгосппідприємство. І навіть за цінами минулого року при підрахунку реальних витрат 6 мільярдів ледве перекриють потреби усіх агровиробників. Що ж тоді говорити про 60 мільярдів гривень для всієї України?